Так, вітаємо. Ми представляємо Kul'tura e.V., яка буде приймати участь в цьому році також в Карнавалі культур, фестиваль міжнародний в Берліні, який проходитиме 8 червня. І ми будемо на початку. Тобто приходьте, дивіться і підтримуйте нас.
13:30 ми починаємо нашу ходу на Франкфуртер Алеї. Ми всі вас чекаємо, тому що в цьому році в нас дуже цікава ідея. Попри культурні особливості кожного регіону в Україні, ми всі залишаємося єдні. Центральна Україна, північ, південь, захід, схід і, звісно, Крим. Ми всі єдина країна. І в цьому році ми показуємо це через образ нашої вишиванки, наших орнаментів, нашої нитки. Це як кров, це як наша ДНК, яка нас об'єднує всі наші землі. І ми хочемо показати в цьому році, що наша сила саме в цій єдності, не зважаючи на те, що інколи ми буваємо, інколи чи то різні.
Да, і ось весь цей музикальний, танцювальний, перформансний концепт – це дійсно наша Альона Кириченко, яка є режисеркою, яка вже вдруге робить ось цю саму нашу виставу, яка відбувається, можна сказати, як перформанс на Карнавалі культур. Тому що дуже-дуже важливо це, Карнавал культур об'єднує 68 груп з різних країн, які представляють свою культуру, свої особливості, своє щось таке спеціальне, неймовірне. І було би дуже-дуже шкода, якщо б тут не було б України. І тому ми дуже пишаємося цією можливістю представляти нашу країну, представляти нашу культуру саме в цей час на фестивалі «Карнавал культур в Берліні».
В центрі Берліну. І в нас приймає участь дуже багато людей, більше 50 людей, колектив підлітковий, а для РДН приймає участь також багато декораторів, графічних дизайнерів, які нам допомагають створити цю неймовірну атмосферу.
Так.
Буде діджей-сет, буде драматургічна в нас розвиток пісень, які будуть підходити під кожний регіон і будуть показувати саме особливості цього регіону нашої України. Тому я думаю, що буде дуже цікаво. Ми дуже намагаємося створити цю яскраву атмосферу, показати нашу культуру найліпшим чином, з гордістю представити Україну на цьому масштабному фестивалі в Берліні.
Супер. Думаю, до цього вже нічого не можна додати.